Е, так, друзі, е, хотів би з вами проговорити. Давайте так. Як в загальному у вас, як то кажуть, враження? Курс відправдовує ваші очікування? Як, давайте так, від нуля до ста. Добре. Там хтось... <laughs> Добре. Добре, дякую. Дякую. Там, якщо в когось є якісь моменти, якісь нюанси, які там вас не задовільняють, бо я бачив один, одну п'ятдесятку, напишіть мені, мені важлива ваша думка стосовно того, що, що не так, що до чого. Обов'язково. Так, тепер, додаткові заняття вам дають? Все добре? По гіту розповім обов'язково, але це для цього буде окреме заняття. Зараз, за, зараз трошечки інший момент. Добре. А, трошечки вже довіряти, як то кажуть, моїм порадам починаєте стосовно там, от як я вам казав, типу, з ейч ті ем ел сильно зараз не бавтесь, ви його забудете до того моменту, як заново будете використовувати там джей ес і так далі. Ну, допки ми не будемо розбирати на практичних, тому що допки – це допки. Якщо ми їх розберемо, то потім вони не, не будуть, не будуть допками. Ну, хочеться ж, як то кажуть, залишити момент, типу, <laughs> як то, е, в кожній жінці повинна бути тайна, та? Навчання – це жінка. Е, да, можна, добре. Будемо давати на допки одразу. Буде таблиця лідерів, після React вона буде. Всі рейтинги, як я вже казав, на етапі вашої JavaScript роботи, її перевірки і так далі. Рейтинги будуть трошки пізніше, поки ви ще, як то кажуть, інтерни. Добре, і... Правда ли, що на п'ять програмістів одно місто? Навряд чи. Чесно. <laughs> Не знаю, там наші хлопці нормально влаштовуються, я думаю, ви бачите. Ви ж підписані на наш YouTube канал, тоді, по ідеї, вам повинні приходити сповіщення, що у нас там нове відео вийшло, а, і в ньому відео-відгук. Після React можна... Да, можна, можна, можна. Можна. Після React, після проекту, який у вас буде в кінці React, вже будуть перші рекомендації, і вже частина якась з вас піде. <laughs> Ні, хто в кінці списку, зазвичай ті на повторку одразу. Так, люди, будь ласка, які на повторці, скажіть, повторка працює? Вам подобається, що є така штука?
Друг влаштувався. Супер. Да, до речі, другу напиши, нехай мені напише, бо я так відчуваю, що він мені ще е, не залишав відеовідгук. Ви ж мовчите. Да, але очне навчання, давайте будемо відверті, я поки що не планую відновлювати просто через те, що, ну, це небезпечно. Пробачте мене, але, ну, я сцу в цьому питанні. Відео знімав, добре. Якщо знімав, тоді залиш його в спокої. О, Рома, якщо знаєш когось, хто накидав ще відеовідгук, будь ласка, ти принаймні мені скажи мені, хто це, бо тільки кожен четвертий або п'ятий залишає нам інформацію, що він влаштувався. Добре. Е, і тепер е, такий момент. Якщо вам щось не подобається, можете насрати зараз в коментарях. Е, як то кажуть, <laughs> відведіть дітей від своїх екранів, обхуєсосити нас. Е, я цей відосик покладу на наш YouTube канал. Нехай всі знають, що якщо в нас є якісь погані моменти, то нехай, нехай вони є. Якщо комусь є, давайте плюс ставте, щоб я знав, що вам є що сказати. І я по чесноку це все викладу. Ну, щоб ми просто знали, що треба почекати. Пиши. Мало практики, я зрозумів. <laughs> Ти хочеш сім днів на тиждень, да? Побільше завдань. Практичні, ці, кажу, практичні, додаткові робиш? Усі, молодець. Добре, я зрозумів. Коротше, потрібно більше додаткових, так? Розбір домашок по реакту пояснювати вголос і чіткіше, тоді було важко. О, Дімс, пробач, я тебе не зовсім зрозумів. <laughs> Добре. Я зрозумів, добре. З, на цих, на спеціалізаціях зробимо вам більше завдань. Окей. Ну, я радий, <laughs> чесно сказати, що все так добре. Бо якби у вас тут вісімдесят чотири людини і... Це добре. Зараз буду плакати. Е... Макс, та я ж кажу, я там був проїздом.
сто відсотків не всі виживуть, але, на щастя, існує в нас така штука, якої не існує в інших, це повторка. І якби, коли ми кажемо, що в нас всі працевлаштовуються. Чому всі працевлаштовуються? Тому що всі ті, хто бажають працевлаштуватись, ті, хто бажають, як то кажуть, змінювати своє життя, вони просто-напросто, якщо з першого разу не змогли, йдуть на другий раз, не змогли з другого, йдуть на третій. Рано чи пізно, як то кажуть, воно настане. Настане цей момент. А, все, я зрозумів. Я зрозумів, я зрозумів, Дім. Добре. Е, я його змушу вже використовувати гарнітуру. Я вже, я вже спілкувався з ним стосовно цього моменту. Е, ну, можливо, відсотків тридцять не виживе. <laughs> Скажи, React вбиває всіх, та? Ну, але покоцані будуть всі. На жаль. React — це трошечки, як то кажуть, інший вимір, буде все по-іншому. Не обов'язково. Е, да, до речі, дуже гарний момент. Я його проговорю, напевно, завтра, коли буде, будуть вже всі. Бо я так відчуваю, що сьогодні ще не всі прийшли, вони будуть дивитись в відео, в записі. Я проговорю цей момент, тому що якщо, якщо ви, в принципі, не хочете займатися фронтом і так далі, то ви можете забити на фронтову частину як на React, так і на бонусний модуль Angular. І спокійно собі спеціалізацію по бекенду, як то кажуть, опановувати в більшій мірі. Якщо комусь, до речі, таке потрібна штука, я одразу дам відосики і прев'юшки, і попередніх груп, щоб ви вже могли повноцінні лекції дивитись, не тільки е, прев'ю відоси. Але я б особисто дуже б сильно рекомендував би. Ми з вами зробимо подібний запис трошечки пізніше ще, напевно, на етапі там середини спеціалізації, коли ви побачите, що дуже багато підходів, які ви будете вчити на React і на Angular, повторювати їх, ви зустрінете їх і, і на бекенді. Тому що вже з'явиться, скажімо так, загальна спільна така архітектура вимальовуватись буде. Так, що ви там понаписували? Так, реактивний... React Native... А, реактивний. Все, я зрозумів, до чого це було. Що він такий реактивний. А, так. Ань, я вже сказав, завтра на лекції я це розповім по твоєму питанню. Мене друг програміст твою рекомендацію сказав, як почну закидувати, то він фізично направиться на... <laughs> Добре. А...
По-любому, тому, власне кажучи, і ставимо, що потрібно подивитись все. Як не крути, народ, не забувайте, існує повторка. Не треба, тільки єдине, що не треба, як то кажуть, покладатись на повторку, типу, як момент, а ладно, зараз не зможу, все одно потім на повторку піду. Зрозумійте правильно, мотивація, дисципліна, вони як не крути падають. Ви повинні або себе заряджати постійно, або я вас повинен батогом бити, або проводити вам різноманітні роз'яснювальні роботи, як я відосики вам періодично направляю в це і типу, давай, чого ви тут фігньою маєтесь, якого дідька там і так далі. А, але ж, ну я ж не мама, щоб вас змушувати. А, якщо пройдете, теж можна на повторку? Да, можна, звісно. Ну і не забувайте, що в частини з вас існує в, в цьому, в вашому пакеті додатковий курс. Ви можете обрати там інший напрямок. Ну да, <laughs> папа. В загальному по рейтингу ми, звісно, побачимо, але, знаєш, нам, типу, сказати комусь, типу, аля, друже, тобі варто на повторку піти, я просто фізично не маю, як то кажуть, такого морального права. Тому ви будете це самостійно відчувати. Джунів джавістів зараз найбільше вимагають ноджейщиків. Тому, насправді, на етапі, коли у вас розпочнеться спеціалізація, перш ніж вона розпочнеться, в залежності від тієї кількості запитів, які в мене будуть від партнерів, я вам скажу, наскільки, скажімо так, зараз варто все-таки продовжувати Java або Python, і чи не варто перескочити все-таки на ноду. В кожній групі, хто там зараз на повторці є, я думаю, ви пам'ятаєте ці моменти, що там, якщо хтось був в мене безпосередньо на Java, то я вам, перш ніж розпочати, я вам казав, типу, друзі, там ситуація на ринку така-то, така-то, в нас набагато більше там в рази запитів на Node.js, на фулстеків з базою в якості Node.js, а не Java або Python. Тому я пропоную вам перейти на ноду з Java. У вас залишиться по Java ці відосики, якщо що, ви зможете їх там передивитися, або якщо захочете на повторку, просто на Java підете на модуль по Java. Ось так от. От. І подібна ситуація буде і, і, і в цей раз, зокрема. А, так, что посоветуете по курсу, если сейчас делать JavaScript комплекс? Да, наверное, Python. Хто ноду буде вести? Вітя Кмін. Так само, він нікуди не йде. Він хоч зараз і за кордоном знаходиться, він же Він ж на Хонду працює, здається. Він же ж Сіна, сіньора, сіньор Помідора отримав і, і все, і вальнув за кордон. І він вальнув ще до війни, тобто це не варіант, типу людина аля помахала ручкою під час того, як вторгнення почалось, ні, в нього це заплановано було ще доволі давно. І він збирався піти, але, ну, залишився. За що йому, як то кажуть, величезне дякую. Якщо на Python можна... Ви вирішите це собі, Антон, ви вирішите це собі трошечки пізніше. Давайте ми це питання, як то кажуть, зараз не будемо піднімати. Я буду володіти інформацією по ринку, я буду розуміти ситуацію на той момент і якщо що, свічнитесь з одного напрямку на інший. Я не забороняю. А, да, Дім, можна буде. Якщо ви нормально розумієте функції, цикли, масиви, об'єкти, то у вас не повинно виникнути ніяких великих проблем з React. А якщо виникнуть, як я вже сказав, все пофіксимо. Добре. Все. Я вам дякую. Сподіваюся, що всі, хто хотіли щось сказати, сказали. Да, поки що ви всі залишаєтесь в одному чаті, кю ей-щики теж залишаються насправді в тому самому чаті з вами, бо це загальний чат. І поки вони тільки на спеціалізацію пішли, коли ви всі підете на свою спеціалізацію, у вас кожних буде окремий свій чат. Все одно поки що є технологія, яку ви вивчаєте майже разом, то ми не будемо вас розподіляти на різні чати, тому що питання у вас одні і ті самі, і немає сенсу їх дублювати по різних чатах, як і відповіді. Да, на React блювати будуть усі. <laughs> А, вже потім. Я потім розповім всі ці моменти. <laughs> Дякую. А, так, і питання можна після лекції. Да, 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 пишіть, якщо що. Пишіть. Все, всіх люблю, цілую, друзі, як завжди. Всім па-па.